Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Громадська організація «Вікінг» оголошує початок щорічної акції «Таємний Санта для військотиків». Ось така чудова і приємна назва, друзі. Солодощі, теплі шкарпетки, ароматна кава та теплі слова – це те, що стане частиною домашнього затишку для наших воїнів. Та більш детально про те, як можна долучитися до цієї акції, аби підтримати наших військових якимись смаколиками, нам розповість Валерія Батурко, волонтерка громадської організації «Вікінг». Валерія, радий вітати.
Добрий вечір.
В другий рік поспіль вже така традиційна акція.
Да.
Якщо порівнювати з минулим роком, так, от, які найпотрібніші речі для військових включили до списку цього року?
Да, ми трошки зробили висновки порівнянні з минулим роком, але тоді ми, до речі, зібрали 20 повних коробок всяких ніштячків і відправили нашим військовим. В пріоритеті в тому році були пауербанки, теплі речі, тобто шкарпетки, устілки, бафи, балаклави, рукавички і солодощі. Це завжди приємно, ну також енергетики, кава. Це все залишається в списку цього року. Ми просимо приносити там прянички, цукерки, батончики, енергетики, кава, чай, мед. І в цьому році буде дуже актуально окопні свічки і газові балони. Це те, що можна буде розтопити в окопах і зігрітися, і нагріти собі їжу.
Угу.
І також ми додали до списку їжу швидкого приготування. Це також буде дуже важливо для наших військових.
Ну.
Тобто консерви, їжа швидкого приготування, також ще трошки можна було швидко собі зробити і перекусити.
Угу. Чудово. А як все ще про минулий рік, так? Як активно долучались містяни, гості міста?
Ми були приємно вражені, тому що прям да, 20 коробок ми зібрали і хлопцям повідправляли. І це були насправді прям повністю забиті. І дуже багато дітей принесли свої малюнки з приємними побажаннями, з віршами, з картинками, малюнками. Це було дуже класно. І люди приносили не тільки там щось там найдешевше зі списку, були і пауербанки, були і ліхтарі, і газові пічки нам хто один чоловік привіз, і ми відправили для військових. То вони дали нам дуже позитивний фідбек, їм було дуже і приємно, і корисно.
Ну, я розумію, що саме ці емоції і так зробили так, що ця акція повторюється цього року.
Да, на жаль, це в принципі, тому що військовий час не хотілося б проводити взагалі акції, от, але маємо, що маємо. І дуже швидко плинув час. Ми сьогодні сиділи на офісі, і вже час зробити в цьому році <laughs> оголошення цієї акції. І я думаю, що долучиться більше людей, тому що за рік у нас, по-перше, і виросла кількість, скажімо так, аудиторії, з якою ми спілкуємося і співпрацюємо, то я думаю, що в цьому році ми зможемо порадувати більше військових, ніж в минулому.
Угу. Акція стартувала сьогодні. Тобто з сьогоднішнього дня вже можна приходити і приносити якісь смаколики.
Сьогодні, да, ми оголосили. Да, по 18 грудня включно.
Угу.
Далі ми перевіряємо, все фасуємо і будемо відправляти.
Так, і про відправку. Як плануєте відправляти подарунки?
Частину ми відвеземо самостійно, тому що наші хлопці регулярно їздять 2 рази на місяць. Ми намагаємося возити військовим необхідні речі, тому частину хлопці відвезуть власноруч, а частину ми відправимо новою поштою на найближче відділення до військових, де їм буде зручно отримати.
Угу. А чи були якісь побажання в цьому році від ну, самих військових?
Домашня їжа. <laughs> Да, тобто, якщо хтось хоче принести щось домашнє і власноруч приготовлене, то краще це зробити там ближче до 18 грудня, для того, щоб ми свіженьке відправили.
Домашня їжа.
Тобто якісь пиріжки, печиво, кексики. Отаке буде дуже класно для військових. Да.
Чудово, ну це дуже круто, і що от такий фідбек від військових, ну це дійсно, дійсно круто.
Да.
А яким чином буде в цьому році підтримуватися ідея от саме там дитячих новорічних листівок для військових, там малюнків?
Ми в цьому році ж активно працюємо саме з дитячою аудиторією наших переселенців. У нас є і спортивний центр, і освітній центр, тому наша малеча, яка у нас займається, я вже розіслала батькам, вони вже починають готувати малюнки, побажання. Дітки є ті, що не пишуть, тому батьки допоможуть їм написати побажання, але малюнки – це виключно за малечою справа. От, то будемо збирати і відправляти військовим. Прикрашати, може, оберіги якісь, браслетики – це все, що хлопці завжди полюбляють і зберігають, і їм дуже приємно.
Чудово. А які враження ви сподіваєтеся залишити в серцях воїнів, от, які отримають ці подарунки?
Хочеться подарувати їм трошечки тепла і сказати своє дякую за те, що другий рік поспіль ми можемо в теплих будинках, в теплих квартирах наших зустрічати Новий рік без обстрілів і без руського світу. Тому ця ініціатива якраз нам дасть можливість сказати дякую і зробити хлопцям приємно, там без гірляндочок і там салатика олів'є, але я думаю, що їм також буде приємно відчути новорічну атмосферу в окопах.
Угу. А як тоді, рік назад, виникла ідея от саме такої акції, от саме там таємний Санта для військових? Ну, тобто це ж все одно це щось таке, ну, в новинку, це щось таке креативне, і це, ну, це, мені здається, не приходить ось так просто.
Ми сиділи на офісі і спілкувалися щодо волонтерського новорічного корпоратива і думали дарувати один одному подарунки. Ну і, власне, при розмові, як це все організувати, виникла ідея, що можна ж не тільки один одному, а ще й в першу чергу тим, хто нас захищає і дає нам спокій на новорічні свята. Так і виникло. Ми закинули інформацію, і ми насправді не очікували, що буде настільки багато людей долучені до акції. Ну, от, а коли люди почали просто так приносити нам і ліки, і смаколики, Тому зрозуміло, що люди також хочуть подякувати військовим, але просто, можливо, зараз вони там не мають можливості і не знають, як це зробити. Тому ми даємо ініціативу і ідею, і беремо все оформлення і відправку на себе, а задача людей тільки допомогти нам зібрати необхідне для військових.
Угу. А в тому році, я так розумію, ну, такий був дуже гарний ажіотаж, скажімо так. А які очікування цього року?
Хочеться охопити якнайбільше бригад і хочеться ще додати до посилок ліки. У нас є завод, з яким ми співпрацюємо щодо протизастудних ліків. Я думаю, що вони нам також в цьому році допоможуть, і ми зможемо зробити ще й максимально корисними для військових ці пакуночки. От. Ну і у нас протягом цього року розширилась аудиторія військових, з якими ми співпрацюємо. Ми намагаємося допомагати не тільки там стандартним якимось бригадам, з якими ми співпрацюємо з початку повномасштабного вторгнення. От, у нас додалися ще бригади до переліку. От, тому будемо намагатися допомогти всім нашим, скажімо так, підопічним.
А які очікування від містян? Як будуть допомагати?
Ну, по досвіду ярмарку, який ми проводили нещодавно для збору ліків для військових, ми також не очікували, що долучиться настільки багато людей, тому що там смаколики, які діти приготували, у нас закінчилися протягом години. От, і люди вже приходили там через годину такі, а ми прийшли на ярмарку, а все вже розміли. Тобто людей було тоді дуже багато, і ми зібрали там прям 4 ящики таких величезних ліків, і ми відправили військовим. То я думаю, що за рахунок людей, які до нас приходять, і ми на слуху, то люди нам дадуть хорошу, скажімо так, рекламу і розкажуть своїм знайомим про акцію, от, і люди долучаться. Тож сподіваємося, тому що якщо люди не долучаться, то нічого не вийде, і да, свята не вийде.
Не вийде, так. Так, і в кінці я пропоную ще раз нагадати, так, скільки буде тривати акція, чим можна допомагати та куди це все приносити.
До 18 грудня ми збираємо солодощі, це печиво, цукерки, шоколад, батончики, пряники. Ми збираємо напої, кава, чай. Кава може бути розчинна, може бути там в дріпах, в стіках, мед для того, щоб зігрівати хлопців. Ми збираємо ліки протизастудні, краплі в нос, льодяники для горла. Ми збираємо теплі речі, шкарпетки, устілки, бафи, балаклави, рукавиці. І ми збираємо газові балони, пічки, і якщо є можливість, це окопні свічки. Це те, що хлопці насправді просили. І їжа швидкого приготування. Все це можна спакувати, можна не закривати, тому що ми все одно всі посилки, які приносять люди, ми їх перевіряємо на безпеку. На всяк випадок люди також бувають різні, тому всі посилки ми все одно будемо вскривати, перевіряти і потім фасувати вже по коробкам хлопцям. Тому можна це все не запаковувати. Листівки обов'язково від малих, оберіги. Все це приносимо на штаб громадської організації «Вікінг». Це адреса Степана Тільги, 9, колишня Революційна вулиця, в будні дні з 10 до 18.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні ми поговорили на цю дуже таку ну, приємну тему.
Дякую вам за запрошення.
І я дякую за те, що ви організовуєте, ось ваша організація, такі приємні акції для наших військових.
Дякую.
І, друзі, нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і ми говорили про щорічну акцію від громадської організації «Вікінг» «Таємний Санта для військотиків». Тому долучайтеся, я думаю, що вам було цікаво. Але ще раз нагадаю, що в гостях у нас була волонтерка громадської організації «Вікінг» Валерія Батурко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.